На уроці Сашко почув народний вислів «Готуй сани з літа».
Літо – іменник середнього роду, закінчення «о», тож належить до другої відміни. Сани. Як визначити рід та відміну? Не виходить.
Чому? Дивись відео та дізнаєшся. У мові є незначна частина іменників, що має лише множину: дрова, двері, Карпати. Звичайно, ці слова ти не можеш поставити у форму однини. Такі іменники можемо згрупувати за певними ознаками. Поглянь на слова та подумай, що їх об'єднує. Дрова, люди, меблі – сукупність істот чи предметів. Лінощі, хитрощі, заздрощі – назви дій, станів, почуттів. Переважно у всіх слів є суфікс «ощ», що допомагає їх упізнати. Вершки, дріжджі, висівки – назви речовин, матеріалів у сукупності. Іменини, канікули, вечорниці – назви свят, ігор, відрізків часу. Двері, окуляри, ножиці – назви предметів, парних за своєю будовою або таких, що складаються з кількох частин чи предметів. Карпати, Альпи, Афіни – географічні назви, що вживаються лише в множині. Поглянь на карту України та знайди назви міст, що вживаються лише в множині. Чернівці, Черкаси, Бровари, Прилуки, Лубни, Суми. Множинні іменники, тобто такі, що мають лише форму множини, відмінюємо так. У називному відмінку вживаємо закінчення «и», «і», після голосного «ї», «а», зрідка «я». Джинси, гроші, помиї, ворота, вінця. У родовому відмінку такі іменники мають закінчення «ей», «ів» або нульове закінчення грошей, джинсів, ножиць. У давальному відмінку після твердого приголосного вживаємо закінчення «ам» – грошам, винятки – гусям, дітям, людям, курям, саням, сіням. Після голосного та м'якого приголосного вживаємо закінчення «ям» – вінцям. У знахідному відмінку вживаємо форми, що збігаються з називним – граблі, окуляри.
Або з родовим відмінком для назв людей – дітей, людей. Для деяких назв свійських тварин використовують паралельні форми – гуси – гусей, кури – курей. Орудний відмінок має такі особливості вживання закінчень. Ами в іменниках, які в називному відмінку мають закінчення и, а, і після шиплячого. Канікулами, ями в іменниках, які в називному відмінку закінчуються на і, ї, я, ножицями, ми, ими, ворітьми і воротами, грішми і грошима, дверми і дверима. У місцевому відмінку, залежно від попереднього приголосного, вживаємо закінчення ах, ях. На канікулах, на граблях. Форма кличного відмінка збігається з формою називного. Закріпимо. Прочитай уривки з казки Василя Симоненка «Цар Плаксій та Лоскотон». Знайди та випиши іменники, що мають лише форму множини. Лоскотона посадили за вузенькі ґрати, а в палаці порішили – час весілля грати. А цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялися, реготали, що штани з них поспадали. Так, це іменник «грати» та іменник «штани». Провідміняй іменник «грати». Перевір себе. Називний відмінок. Грати. Родовий. Грат. Давальний. Гратам. Знахідний. Грати. Орудний. Гратами. Місцевий. На гратах. Кличний відмінок. Грати. Деякі іменники, наприклад, діти, люди, гуси, кури, мають форму однини, але від інших основ – дитина, людина, гуска, курка. То чи можна визначити рід та відміну іменника сани? Іменники, що вживають лише в множині, не змінюють за родами, вони не належать до жодної з відмін. Запам'ятай, в українській мові є іменники, які вживають лише в множині. У таких словах не визначаємо рід та відміну. Це деякі збірні назви, назви предметів, парних за своєю будовою або таких, що складаються з кількох частин чи предметів, назви дій, почуттів, станів, переважно з суфіксом «ощ», деякі власні географічні назви, назви речовин, матеріалів у сукупності, Назви свят, ігор, відрізків часу. Запам'ятай закінчення, які мають подібні іменники, що вживаються лише в множині. Слід знати, що в знахідному відмінку для деяких назв свійських тварин вживають паралельні форми: кури – курей, гуси – гусей. Пам'ятай, що іменники діти, люди, гуси, кури мають форму однини, але від інших основ: дитина, людина, гуска, курка. Став уподобайку. Які б труднощі не чекали на тебе на уроках, ми допоможемо розібратися. Стеж за каналом.